Воно полетів. Кошице аеропорт. Тут самоліти літають не часто, але літають якраз над нами. Тут ось такі горбаті місця є. Дуже похоже на якісь руїни. Остатки бетона. Да. Тут кругом попадаються якісь сліди руїни бетонні, отакі от. Під нею хованка для животних. <laughs> Хтось співає. Осінь. Такі ярочки тут. Тернопільська область або Хмельницька. Там вон палатка стоїть і вещи розвішані. А там, де руїни, там нічого цікавого немає. І там ціла толпа людей виглядять як туристи бородаті. Молодые, лет 35. Вот так вот. Тут куча стежек таких. Получается это. Еще и там встречали возле водокачки таких же тоже. Тут целый квартал єврейський, і оце, наверное, синагога їхня. Да.
Над этим. Может, прятаться.
Якраз самое жаркое дневное время, и солнце вылезло. Тут наче фортеця. Кусочек Іспанії. А по вулицям наші ходять кругом. Или не наші. Заїхав я в дворик один. Тут такі прикольні старі постройки.
Дуже похожі місця є в Києві на Прорізній. Там теж такі дворики заходиш, і дуже похожа архітектура. Тут така є те саме вивіски другі. І навіть такі самі входи в підвал. Дуже похоже. Отже ж так, это, коли ми уходимо, я забираю з собою телефон і вот это вот. Тут мій паспорт і мої євро з доларами внутри. <laughs> І все. Ну і ключик від лісопеда. Лісопед у нас один. Коли ми йдемо гуляти вдвоєм, лісопед я пристягую і оставляю. А коли ми йдемо гуляти в город, Таня їде на паровозі. <laughs> На автобусі, на автобусі. І в город ми завжди вдвоєм їздимо. Иногда Таня гуляє по лісу, а я їжджу в магазин на лісопеді. Вот. Иногда я їжджу сам заряджатися до вокзала. Заряджаться надо хотя бы раз в 2 дня. Вот там наша хованка рядом. Вона з цієї сторони густо закрита. А вот тут прям уже домик сразу же. Там живуть люди. Если б був би усиленная антенна, можна було б попробовать Wi-Fi поймать даже чийсь. А ось якщо отсюда дивитися, це ж Ялта. А оце Лос-Анджелес. Отже ж, сьогодні у нас отаке блюдо. Без всяких маринадів. Просто підсолить і все. Гомілки. Жарок. Накидали товстих палок. Вони згоріли. За один раз причому. Гомілки нанизуються хитрим способом. Шампури у мене плоскі. От якщо подивитися, спеціально зроблені плоскими, щоб не прокручувалось. Але як нанизувати, я покажу в следующий раз. Тут хитрий метод. Вони піджарюються, ми трошки ворочаємо, трошки підсолюємо, трошки опускаємо нашу раму нижче і розшевелюємо жар, щоб сильніше жарилося. Воно шкварчить. Уже 35 минут шкварчить. Еще минут 20 надо хотя бы. Середній шашлик буде швидше готовий, а оцей саме довше. Ми його потім последню очередь вже дожаримо. Ще я тут знайшов такое, бринза називається. Ну, воно таке похоже, воно наче жирний творожок, но со вкусом таким ярко вираженим бринзи, дуже хорошо пасує до салатів. Если помидоров накришить и добавить туда цю штуку, получается дуже вкусный салат. Мы вчора таке з котлетами делали. Отже ж, по поводу купаний. Ось место купания и душ. Причем не только девушка, но и мальчик тоже у нас принимает душ каждый день. А как же ж? Иногда самолеты над нами літають десь там. Я його, а воно бачив його, воно взлітає.
Тут дуже часто літають до Будапешта рейси. В общем, ми отут купаємося, воду гріємо, кружка гріємо, сюда разбавляем в баклажку, и вода теплая, и все отлично. Ну так вот мы живем. Сиделки. Це я тут знайшов дві подушки таких. Положив їх на дерев'яну раму, і получились сиделки. Перший тиждень було добре, а зараз комари. І поэтому, поки ми тусуємося на стоянці, приходиться отаке робити. Кидаю товсті палки, щоб вони диміли. Именно щоб диміли. От, а коли вони загораються, вони швидко прогорають потім. Спеціально насобирав товстих дров. Я чого думав, що тонкі дрова будуть краще горіти, а якось виходить, що товсті лучше горять. А по вечорам якось погода міняється і хуже горить. Вчора опять робили борщик з коклетами. Но мені дуже понравилась картопелька з коклетами. Коклетами. <laughs> Обнаружили тут чайок. Ціна майже як в Україні. Правда, це не gunpowder, він похуже трохи. Але хороший зелений чай розсипний. Оце 100 грам, по-моєму, 1,5 євро. Или 160 центів. Щось швидко загорілось. Так. Короче, можете посчитать, сколько це за кілограм. Ну, в общем, нормальна ціна, я ж говорю, як в Україні. Оце кофе з Лідла дуже хороше. Перед цим брали ото таке, але воно хуже. Оце лучше. Потому що тут 50 на 50. Робуста і те. Дивіться, польське молоко з повишеною жирністю 3,8%. Воно трошки дороже, але воно того стоїть. 120 центів, по-моєму, воно стоїть. Отаке 105 центів. Це я вчора взяв теж в этом фреші. Но потом обнаружив, що у Біллі є теж дешеве молоко їхнє. Но воно заникане було. В Лідлі тут взагалі щось паршивий асортимент товарів. Багато чого, що пишуть вони по акціям, а його нема в магазині. А оце наша стиральна машинка. Дуже зручна. Я приношу воду. Таня запускає машинку, включає этот самый режим с выполаскиванием это. И сушимо тут же. Вон мои штанишки. <laughs> Я їх рідко одеваю. Я в них летів у самольоті. От, але зараз це треба вже було постирати їх. Ви усюди, вон, бачите, вже це саме, даже під навесом у нас. В общем, сьогодні наш ресторан фастфуда вот таке буде делать, бачите? Как в лучших Макдональдсах. Бо я давно такого хотів. Прям страшне сниться мені. <laughs> А ви скажете, а чого ти не купиш у Макдональдсі? Я пробував, вона не така. Вона не вкусна в них. Мабуть, із-за погоди горить не так сильно, як хотілося би. Ну, таке виходить. Я хотів, щоб сильніше прижарювалось, но приходиться тоненьким слоєм ложить, мелкими порціями. Отакої ось, бачите, у нас тут. <laughs> Оце таке у нас буде, тому що тут буде жаритися курка в маринаді. Ми два маринади сьогодні. Коротше, сьогодні не так, як в прошлый раз, а в маринаді буде. Бачите гіперкостер який? Ні, ми, в принципі, ми з Ігорем в Румунії пару разів робили великий костер. А оце після того перший раз за кордоном такі тут робимо. <laughs> В общем, таке. Ось у нас тут сьогодні з маринадом. І сьогодні вони піджарюються трошки сильніше. Я зробив жарок побольше. Так же само закрили від вітру, щоб вітром не задувало. Ось наша картопелька, її потім розігріємо ще на жарку. І буде салат із помідорчиків черрі з намазкою оцією. Вона з бринзовим вкусом, дуже хороший смак создає. А, і ще й сметанка у нас там буде, да. У нас же ще й сметана є. Буде дуже вкусно. Ми купили два вида маринаду, будемо коштувати, як воно. Думаю, буде класно.